Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Дивимося канал, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо ціни. Так як ціни вже на гуртовому ринку у Львові, деякі піднялися, щоб впали так резко, і деякі припали ціни. А зараз детальніше я вам розкажу, які ціни на сьогодні це було на обід. Шпінат сто п'ятдесят, рукола сто двадцять, кріп п'ятдесят шістдесят, петрушка шістдесят, салат двадцять п'ять тридцять, базилік сто сорок, баклажан п'ятнадцять, кукуруза дванадцять п'ятнадцять, помідор толстой двадцять п'ять, сливка двадцять п'ять, помідор носик двадцять двадцять п'ять, це примадонна, і маленький по п'ятнадцять був. От по помідору, бачите, вже ціни приупали. Круглий червоний двадцять п'ять двадцять вісім, рожевий сорок п'ять, менші тридцять, жовтий крупніший п'ятдесят, менші сорок. По огірку трохи піднявся, так як зараз холодніші ночі, а огірок це вже трошки він, як то кажеться, від тепла. Огірок у нас сімнадцять двадцять, перець жовтий тридцять, геркулес і капія по шістдесят, кабачок у нас п'ять десять, капуста сім десять, цвітна двадцять двадцять п'ять, брокколі сорок п'ятдесят п'ять, пекінка сорок п'ять, картопля дев'ять десять, буряк вісім десять, морква вісімнадцять. По моркві і по цибулі вже бачимо, ціни падають. Цибуля сімнадцять двадцять, синя цибуля сорок п'ять, біла сорок тридцять п'ять, часник сімдесят сто двадцять, яблука пірус двадцять п'ять, Женева двадцять двадцять п'ять і білий налив двадцять, груші тридцять, слива тридцять, полуниця сто, сто тридцять п'ять, малина вісімдесят сто, лохина сто сто двадцять, смородина п'ятдесят шістдесят, порічка п'ятдесят, черешня сто тридцять, чорниці сімдесят дев'яносто, абрикос шістдесят сімдесят, персик п'ятдесят шістдесят п'ять, вишня п'ятдесят шістдесят, кавун двадцять два, херсонський правий берег двадцять п'ять. Кавуни є від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Смакувати вам, які краще, якраз буде порівняння, тому що цього року кавуна по Україні, як по Україні насадили дуже багато. І з півдня сюди ближче до заходу, як то говориться, будемо ми смакувати кавуном. Бачимо по помідорах ціна впала. Взяти моркву, була ціна, довго трималась з цибулею, теж провпала. Ще одне хочу сказати, що багато насадяно, насіяно, що цибулі, що моркви, буряка.
Е, оце такі продукти, які він і полежить, звичайно, але ціна, бачите, змінилася на, ну, як то кажеться, набагато. Так само ми можемо взяти по картоплі. Картопля цього року, кажуть, люди не дуже добре вродила. Картопля може триматися дев'ять-десять, може і буде і більше. Це вже, як то кажуть, курчат по осені вважають. Може бути, я кажу, що цього року по картоплі. Так, є прогнози, я дивлюся по своєму, е, і переважно питаю, ті, кажуть, нема під кущем цієї. І якщо вона вродила, вона не дуже крупна. <coughs> Хоч були дощі, звичайно, але бачите, все рівно, це рік, це є рік, як то кажуть, не картопляний. Хоч підряд були картоплі, родили дуже-дуже добре. Це буквально три, чотири, п'ять років. Постоянно картопля була, що по всій Україні, чесно, по всій Україні. Огірок, кажу ще, що по огірку, коли холодніше, коли дощі, звичайно, він не так скоріше росте. По огірку, що в тепличний, переважно він йде, що ґрунт. Він буде вже, так само і кабачок буває, ну кабачок спрос може менше спав, кабачок ще тримається, бачите, така ціна. Огірок трохи піднявся. Це буквально з семи до п'ятнадцяти гривень, це ціна, як то кажеться, буде ринок контролювати, яку ціну. Закупили по сім і продавали по п'ятнадцять, а зараз п'ятнадцять тільки опт. Оце якраз різниця трошки на роздріб, дуже, ну, як то кажеться, невчасно такі прогнози, як то кажеться, що є на ринку дешевше. Але що маємо, то маємо. Е, ще хочу сказати, що е, дивимося е, і в коментарях пишемо, які ціни. Дехто пише, і нам вже інтересно навіть, що в Чернігові, що в Донецькій області, там багато в мене підписників, які купляли, і вони пишуть, які є ціни. Не, не тільки дивіться, що вони на приконтрольній нашій території. Бували ті, що вже зайняті, все одно нас дивляться дуже багато. І хочуть, звичайно, щоб скоріше попробувати кавуна з лівої сторони і поїхати затаритися, як постійно вони забрали товар у нас на півдні України. Це ринок Великі Копані. Що чекаємо, тому що Україна, як то кажеться, вона є трудолюбива, вона все може виростити, тільки щоб нікому, ніхто їм не мішав. А не мішати це, ну, самі знаєте хто, що зараз твориться і що є. Це, звичайно, війна. Тим, хто воює, здоров'я, щоб всі вернулися додому. Слава Збройним силам України. Ну, а всім вам здоров'ячко і швидкої перемоги для України. До побачення.